До Дня молоді у Вінниці влаштували форум молодіжних лідерів. Юнаки та юначки мають можливість поспілкуватися з відомими політиками та державними службовцями. Також на дводенному форумі для учасників влаштували різноманітні тренінги, квести та майстер-класи. Дводенний форум молодіжних лідерів стартував у Вінниці. сімдесят юнаків та юначок мають змогу поспілкуватися з представниками влади та взяти участь в тренінгах і майстер-класах.
У нас запланований, особливо на другий день, активний мозковий штурм. А між цим більш лайтові активності, типу тренінгу з ораторського мистецтва, костюмованої вечірки, щось таке, щоб поєднати, знову ж таки, освітнє з відпочинком.
В перший день форуму молодь поспілкувалась з відомими українськими політиками, говорили про війну, допомогу З С У, адаптацію ветеранів до мирного життя та підтримку молоді у Вінницькій громаді.
А що стосується взагалі програм молодіжних, то я впевнений в тому, що ніхто не знає краще, що вам потрібно, ніж ви самі. Завдання наше – почути вашу ідею і додати до неї енергії, можливості і ресурсів для того, щоб ви її якомога краще і широко реалізували.
Навіть в непростий час ви зуміли зреалізувати, а ми підтримали декілька проєктів з міжнародними партнерами для створення таких просторів, ще декілька на виході. Ми всіляко, як команда, підтримували, підтримуємо, але розуміємо, що крім програм, які можуть стимулювати і допомагати, треба елементарні речі, де ви можете себе реалізовувати, генеруючи, формуючи такі ідеї і думки.
Відповідаючи на запитання молоді, вінницький міський голова Сергій Моргунов зазначив, що головне для Вінницької громади зараз – це підтримка наших захисників і захисниць.
Приймали ці принципи пріоритети. Перше – це безпека, оборона. Другий пріоритет – це стійкість, це мається на увазі, це критична інфраструктура, підготовка до зимового періоду, до весни і так далі.
Продуктивний відпочинок для вінницьких молодіжних лідерів організував відділ молодіжної політики.
Наша активна молодь дізнається багато цікавого і нового. Відбудуться в нас тренінги щодо ораторського мистецтва, також комунікація в команді, шляхи до успіху. Також у нас відбудеться панельна дискусія з лідерами міста та області на тему комунікація між молоддю та органами місцевого самоврядування.
На форумі були присутні представники Вінницької молодіжної ради, волонтери, громадські діячі, підприємці та активісти. Найактивніших нагородили грамотами та подяками. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.